дев'яносто чотири і дев'ять. Бориспіль еф ем.
тринадцята година, чотири хвилини на студійному годиннику Бориспіль еф ем. Друзі, усім привіт! Перед мікрофоном для вас працюю я, Олександр Панкратов, а до нашої студії вже завітав DIBROVA. Слава Україні!
Героям слава, друзі, всім привіт.
Як справи, як доїхав, як настрій і взагалі як себе почуваєш після подорожі?
Е, доїхав, доїхав класно, доїхав, потяг люблю, люблю розлягтися трішки поспати, тим більше, що після е, можна спати спокійно, з доброю душою, коли знаєш, що приклав руку до чогось доброго, до чимось допоміг людям. Тому спав добре, настрій також чудовий, тому що як-не-як сонячна погода і вже, вже, вже скоро, скоро, скоро тепло.
Сьогодні ми поговоримо про всі твої добрі справи, а також поговоримо про те, чому ти себе називаєш співочий барабанщик.
Е, дуже просто співочий барабанщик, тому що моя професія, я барабанщик. Я дев'ять років навчався, я чотири роки навчався в Полтаві в музичному училищі, потім п'ять років в Київській консерваторії. Типу, я, як знаєш, у нас прийнято говорити не барабанщик, а ударник. Ударник, тому що це людина, яка е, грає на всіх ударних інструментах, не тільки на барабанах. Ну, а так як я з дитинства співаю, тому виходить такий от е, мікс <laughs> співаючий барабанщик.
А перша освіта була, мені дуже цікаво, чому саме барабанщик, тому що перша освіта фортепіано, наскільки нам відомо.
А, так, ну, фортепіано – це моя мама, в цьому винна, якби, як я вважав маленьким хлопчиком, але коли я виріс, я сказав мамі дякую, звичайно. Ну, фортепіано, тому що в мене вся сім'я музикантів, всі грали на різних музичних інструментах, а фортепіано – це для е, любого музиканта, це як, типу, основа, база, типу, е, там не домра, там не гітара, от конкретно фортепіано. Тому так, сім років, навіть дев'ять років грав на фортепіано, і коли навіть приїхав вступати до училища, я, знаєш, сів в залі грати твір, і тут тихенько заходять піаністи, ті, хто і кажуть, чувак, поступай до нас, давай на фортепіано. Кажу, ні-ні-ні, я хочу на барабан. Тому навіть така історія була. Ну, так, граю на гітарі, ну, якби, гітара – це все, знаєш, те, що дав Бог.
Одружений на, муж... на музиці вже п'ять років.
Так, з, з п'яти років, так.
З п'яти років, з п'яти років змінював музичні інструменти, стиль, виконання пісні також змінював чи ні?
Е, ти знаєш, я ще до сих пір шукаю, скажімо, що, от, знаєш, типу, чому мені складно, тому що я музикант. І я грав просто різну музику, абсолютно різну, від рока до класики, типу фанк, там, джаз, поп, ну, дуже багато стилів. І тому, коли я співаю, мені реально важко обрати оцей стиль, який буде, от, знаєш, в десятку, як говорять.
А твоїм слухачам, який твій стиль до вподоби? Ти активно ведеш соціальні мережі, напевно, вже помічав, що тобі кажуть, мені подобався той DIBROVA, який був три роки тому.
А, ти знаєш, думки до, досить різні, досить різні. І це нормально, тому що всі різні люди, всі слухають різну музику. І Тут я вважаю, що потрібно слухати людей, але відчувати серце. Це саме головне. Тому що все, що від серця, воно саме круте.
Треба прислуховуватися, не слухати.
Зви-, ну, якби, звичайно, треба завжди прислуховуватись, але не, скажімо, на сто відсотків не слухати, що от все мені сказали, буду так робити. Ні, треба.
З дитинства ти вже приймав участь в багатьох музичних конкурсах. Які саме це були конкурси і що для тебе тоді в дитинстві конкуренція? Це що для тебе було?
Е, чесно тобі скажу, не було в мене, ну, як я тоді вважав, не було в мене конкуренції, тому що я жив в досить маленькому такому е, селищі, от, де, ну, співав хтось, але, ну, я себе вважав кращим. Ну, от як би це зараз не звучало пафосно, але, ну, не знаю. Ну, от, просто, знаєш, хлопчик, який на всьому грав, все співав, е, затикав усі, так скажемо, е, дирки, які там потрібно було в селі там, на свята. Тому, ну, а звичайно, коли їхав кудись на конкурс, там, о, типу, знаєш, потрібно трішечки розправитись, потрібно трішечки, о, хто це тут, ну, треба його зараз, ну, так сказати, побороти, да, там, в музичному плані. От, так, їздив на конкурси, на, я вже не пам'ятаю, як вони називаються, але на, на такі дитячі, співочі конкурси. На фортепіані їздив в Полтаву. Ну, були, було, скажімо.
Коли отримував перемогу, які відчуття були і, можливо, вже був на той момент перший гонорар?
Е, ні, гонорарів тоді в мене був від мого вже покійного тата, це були гонорари, такі він грав по, по весіллям, типу, як, знаєш, там... От, і тоді весілля коштувало, як пам'ятаю, там сімдесят гривень коштувало весілля відіграти, це ще коли долар був, там, напевно, чотири гривні. І мені тато давав десятку, а потім з часом двадцятку. І я такий мажор приходив до школи, і там, прикинь, булочка коштувала двадцять копійок. І я з двадцяткою, я просто, я просто так, все беру.
Беру все, <laughs> запакуйте.
Дівчатам, да, давайте морозиво, давайте, ну, так було реально.
Мама вчитель музики, тато музикант. Вони завжди хотіли для тебе також музичної освіти? Чи все ж таки наполягало на тому, щоб ти отримав щось інше, юридично, економічно, якусь іншу освіту?
Ні, у нас, у нас навіть розмов не було, навіть думок не було. Всі бачили, що, типу, ну, в хорошому сенсі дитина, знаєш, якби як кончена, знаєш, повернута на музиці, типу, навіть, навіть, навіть ніхто не вагався, ким я буду. Всі знали, що я буду музикант, от і все.
Пам'ятаєш своє перше фортепіано?
Перше фортепіано, воно в нас було одне, воно, в принципі, тоді було всіх одне, те ж саме Україна. От, звичайно, воно було таке досить підр-, підрозстроєне, скажімо, але ми майстра кликали, він нам його підлаштовував, ми на ньому і сестра одна, сестра інша, я, ми всі на ньому, так сказати, вже, знаєш, перепиляли.
Любов до музики, вона якось відігравала тоді роль на навчанні?
Да, звичайно, ти що. Ну, я якби дякую вже багато вчителів, на жаль, вже покійні, але багато досить, можливо, навіть зараз мене дивляться. Я вам безмежно вдячний за те, що ви мене за вуха витягли, тому що я е, сидів, знаєш, на, там, на математиці і там щось під столом десь там щось настукував, якісь ритми, і думав, як я зараз на КВН після уроків піду, я маху візьму, це так круто, ну, те, що я думав, там, ну, десь літав, скажімо так. І коли, а, да, я знаю, це вже коли вже я у дорослому віці, там моя сусідка-вчителька, вона говорила, каже, я завжди приходжу в канцелярію, говорю, чому ви того Діброву чіпаєте? Ви що, не бачите, що дитина хоче займатися музикою? Да ну натягніть йому там якусь оцінку. Ну, так навіть було.
І ти не припиняв, звісно, спроби вийти на велику сцену. Ти зараз вже на великій сцені, можеш про це сказати?
М-м, однією ногою, да, так. Ну, звичайно, для когось здається, що я...
А «Голос країни» для тебе це була велика сцена чи ні?
Звичайно, це була велика, це досвід, це в першу чергу досвід. Це було круто, було приємно побачити цих людей, пощупати їх, знаєш, руками, от того ж самого там з Потапом зустрілися, знаєш, я прям не знав, що сказати. От. Звичайно, що ми потім багато разів з ним зустрічалися на різних там інших проєктах, просто як там артист, музикант, там артист-артист, навіть так було. Але ну, то був перший досвід такої великої сцени, телебачення, було круто, звичайно.
Зараз ти мешкаєш в Києві, а сам з Полтавської області.
Так, так. Так, з Чорнуха, ес ем те Чорнуха, Полтавська область, так, це моя...
Переїзд, він був довгоочікуваний для тебе?
Е, ні, все було абсолютно сплановано. Я, як, знаєш, бик дивився, я знаю, що я хочу в Київ, я знав, що я хочу жити там, я знав це з самої школи. Ну, тільки мені сказали, е, чувак, почекай, потрібно поїхати в Полтаву. Там, ну, у мене просто старша сестра, вона навчалася в Полтаві, вона сказала, якщо барабанщик, спочатку тільки Полтава, Стовбур Валерій Васильович, це просто мега крутий вчитель, який я люблю і поважаю, і буду...
Це її пісні ти на початку співав, своєї молодшої, старшої сестри.
Е, ще раз не зрозумів.
Було таке? А, сестра твоя також музикант, вона писала пісні.
Так, в, в, вона комп...
Її пісні ти співав на початку своєї кар'єри.
Так. Так, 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 все вірно. Вона композитор, вона багато написала для відомих людей музики, симфоній. І на початку, звичайно, я був, бувши хлопчиком, співав її пісні, такі банальні, дитячі, ну, але, слухай, це було авторські вже пісні, якби, як не як, я вже малим був. Ну, до речі, ти знаєш, ти це мене спіймав, я прям про це ніколи не думав. Реально, був маленьким хлопчиком і вже співав авторські пісні. Да, дякую, що нагадав. <laughs>
Сьогодні пісню, про яку ми будемо говорити, і пісню, яку ми будемо презентувати на хвилі Бориспіль еф ем, «Додому», написано власноруч. Чи за допомогою?
Е, в мене, ні, ну, як би, звичайно, є команда. Е, Правда, правда, слова це дівчинки, яку я, скажімо, із якою я співпрацюю, вона, ну, якби я вважаю її членом моєї команди.
Чиї слова?
Чому я до цього дня думав, що завжди, я, знаєш, я сам, сам, сам все зможу, сам, але круче всього, коли є ще голова, ще одна, третя голова. Каже, там, ти знаєш, тут фраза, тут, от, може, подумай, тут зверни увагу, тут. Команда, завжди вирішує команда, команда крутих людей. Тому я співпрацюю, в мене моя рідна сестричка, яка мені багато текстів написала. Є, звичайно, текст, до якого я сам написав, але співпрацюю, стараюся от в такій, у такому колабі працювати з цими людьми, тому що, ну, воно реально тоді от виходить круто. Ну, краще виходить.
Слідкуєш за кількістю переглядів, які набирають твої пісні?
Та, ну, звичайно, це, як, знаєш, це я, як, як води вийти попити. Постійно в той телефон уже, вже скоро водянки.
Самостійно відповідаєш е, своїм підписникам?
Так, так, так. Самостійно, тому що я вважаю, що ніякий менеджер, ніякий ес ем емщик, ніхто не може так чесно і відкрито. Я знаю, кому як відповідати. Я знаю, ну, це мої підписники, мої люди, яких я знаю і поважаю, і люблю, і ціную за те, що вони слідкують за мною. Тому я вдячний і я сам відписую цим людям.
Пісня «Додому», ми розуміємо, про що вона. Я її слухав, слухачі ще не почули її.
Звичайно.
Яку емоцію ти б хотів отримати, щоб отримали, точніше, слухачі, коли будуть прослуховувати твою пісню?
Е, емоцію щастя. Просто щастя. Я от сказав слово щастя, і в мене мурахи, мені стало холодно. Щастя, тому коли ти їдеш в авто додому, і ти, знаєш, був тиждень якийсь важкий, якісь проблеми, і ти їдеш, от, е, рідний двір, де верба, ну в даному випадку це слова про мене, типу, е, в моєму дворі росла величезна верба, яку я пам'ятаю. І ти їдеш, це щастя, ти просто їдеш, і ти знаєш, що ти зараз вдихнеш те повітря, побачиш тих людей, ну вже якихось незвичайно не побачиш, але ти будеш там, де ти був малесеньким оцим хлопчиком, який мріяв про щось. І ти приїжджаєш в ті місця, дивишся туди і можеш собі так на секунду сказати, от я колись тут стояв і колись хотів, а сьогодні я там це маю. А, ну, звичайно, що є цілі, є плани, але навіть я вдячний Богу за те, що я сьогодні вже досяг того, що хотів тим маленьким хлопчиком. Це круто. Тому слухачі, слухайте, і я думаю, що кожен слухач цю пісню е, одягне на себе запросто, тому що...
Зараз ми послухаємо. Саме зараз я пропоную вам послухати пісню про щастя, яка обов'язково зараз викличе саме цю емоцію, і також про свій рідний дім. DIBROVA на хвилі Бориспіль еф ем з піснею «Додому».
дев'яносто чотири і дев'ять. Бориспіль еф ем.
Додому, DIBROVA на хвилі Бориспіль еф ем. Ми презентували пісню і вітаю з твоїм дітищем, з твоєю дитиною, з твоєю піснею, з презентацією. А, звісно, підтримуємо всіх артистів, підтримуємо те, що вони зараз роблять, незважаючи на всі обставини, які зараз у нас відбуваються в нашій країні.
Дякую.
Пісня «Додому», вона також дуже багато, я коли дивився коментарі на YouTube під відео, роботу, дуже багато написали, що вони дуже хочуть додому, саме ті люди, які знаходяться зараз за кордоном.
Дякую, дякую.
Це також для них такий меседж, щоб вони поверталися і не забували, що в гостях добре, але вдома ще краще.
Краще, звичайно. Звичайно.
Пам'ятаєш двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року?
Звичайно.
Як воно для тебе розпочалося?
Е, страшно. Ну, страшно взагалі. Розбудив дзвінок. Ну, я вже заздалегідь, скажімо так, вийшло, що ми з сім'єю поїхали відпочити в, в Трускавець. І почалась війна. Типу, і мені товариш дзвонить, каже, ти де? Мій гітарист, товариш, який я з яким вже до, дуже давно працюю, він каже, чувак, ти де? В Трускавці? Все. Діти з тобою, да, все, не повертайся, сидіть. Ну, якби я просидів, воно, звичайно, знаєш, поки, як, ну, як думаю, кожен, комусь три дні потрібно, комусь тиждень, комусь місяць відійти. Тиждень посидів, давай щось робити, давай. Ну і пішло, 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 пішло. Допомога, волонтерство, там якісь виступи. Ну, виступи не одразу, звичайно, були, але там сітки спочатку були, плетіння сіток і так далі. А потім уже, звичайно, коли з'явилась хоч якась можливість, зробили благодійні концерти, збирали кошти.
Завжди співав українською?
Так.
Ти в одному з інтерв'ю також зазначив, що тебе зараз дуже бентежить те, що з автівок ти можеш чути пісню з перебрика.
Так, друзі, не попадайтесь мені на дорозі, тому що я дуже сердитий буваю, такий, як кажуть, підірваний. Чесно, ну не знаю, не можу з цим нічого зробити. Одного разу на заправці мужика зустрів. Такий, ну, звичайний чоловік, це все на спринтері там щось закидає якусь там, якісь діжки в машину. Чую, я в нього з машини Лепс несеться, прям, прям аж здуває. Ну, чесно, тобі скажу, я просто не витерпів. Кажу, шановний, а я перепрошую, ви, ну, взагалі знаєте, що от ви робите, хто такий Лепс, що він... Ну, якби, люди не розуміють, що артист це, це цілісний артист, це не просто пісня, це не просто, що та я ж його слухав, та я ж його... Ні, друзі, артист це, ціль, це цілісна історія. Що людина несе, що він говорить, як він говорить, ну, і потім уже, що він співає і тому подібне. Ну, ми з ним так трішки погиркались, звичайно, я йому старався пояснити, що таке монетизація, як ви, як він каже, яким чином я підтримую. Я вже не став там довго йому читати мораль, але я йому пояснив, що, типу, що таке монетизація, як вона працює, що ви в YouTube Music, якщо у вас є підписка, ви один раз прослухали, це вже капає на ракети в Росію.
На яких піснях зростають твої діти?
На різних Imagine Dragons вони полюбляють дуже сильно, полюбляють Coldplay. Ну, в принципі, те, що я люблю, те й вони люблять. От, часто включаю якийсь фанк такий, чисто те, що в нас, ну, ну, якби, це американська національна музика, у нас вона ніколи не приростеться. Але я як барабанщик, як музикант, мені воно мене прекачає, я це грав, і дітям це також даю можливість. А вони самі вже потім для себе, знаєш, галочку поставлять, що їм любити, що їм слухати.
Ну, це взагалі їм тато зараз показує музичний смак, на який слід зараз покластися.
Так, так. Так, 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 так. Так, звичайно, тому що, ну, якби є поп-музика, є там якась більш інтелектуальніша музика, ну, в плані там, те, що люблять музиканти, це там джаз, фанк, там якийсь. Тому, ну, я дітям все показую, навіть рок показую. Ну, якби я рок, ну, якби люблю, але не скажу, що я там прям фанат від року, від такого там метал, знаєш, ну, вірніше, навіть метал, не рок. Е, ну, але показую все, щоб дітям було...
А діти вже в тому віці, щоб слідкувати за тенденціями в TikTok, чи ні?
Ну, старший, так, йому десять буде, так, старший вже там.
Є контроль над тим, що він дивиться над контентом?
Звичайно, звичайно, дуже, дуже чіткий контроль, особливо я, я тільки чую, ну, це особливо там більш Ютубу стосується. Типу, я тільки чую десь щось російською мовою, кажу, е, дружок, стоп, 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 давай або... Ну, вони більше переважно англійські дивляться, ролики дивляться, вони завдяки мамі вони знають англійський досить в своєму віці, ну, я до сих пір не <laughs> знаю на такому рівні, але вони знають, і от дружина Марина, вона навчила англійської мови і продовжує вчити, і вони все дивляться англійською, ну, або щось українською, не російською.
Була можливість виїхати твоїй родині, залишилися.
Так, була, була, але дружина сказала, ні, нікуди, ми будемо разом. І я за це їй вдячний, тому що, ну, реально ми разом сильні і сильніші.
Також ми знаємо про твою волонтерську діяльність, якою ти активно займаєшся, і нещодавно ти повернувся з Одеси. Взагалі, з чого почався твій волонтерський шлях і твоя допомога?
Е, та почалося все завжди, знаєш, із знайомств. Ну, взагалі, в принципі, на початку війни всі були такі дуже е, дружні. От в чому плюс українців, що коли тільки якийсь заміс починається, всі дуже дружні. Да, вже сьогодні вони можуть казати, там, та йди ти, та сам іди, ну, типу, ну, сам розумієш, от така ми нація. Але в перші дні бага, ну, познайомився з багатьма людьми і продовжую з ними зараз дружити, підтримувати контакт. От, з того й почалося, що, типу, давай разом, да, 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 давай, типу, за кіпіш, да, допомога, все, поїхали, ми не говоримо там, за що їдемо, і є гроші, нема, їдемо, просто їдемо, і все треба, і треба, їдемо. Ну, ну, всі так робили, всі адекватні українці так робили. От, тому зараз продовжую з ними, з цими ж самими людьми, продовжую там е, займатися, ну, якби, там речі, все, що треба. Фуру погрузить, окей, грузимо фуру. Концерт, окей, концерт, <laughs> типу, не перебираю.
Де був з останнім концертом?
Е, Останній концерт був... А, був великий концерт, був Brave Fest ю ей вісімнадцятого березня, був в Стереоплазі. Був цей фест великий, і це був такий останній досить великий концерт, на якому були і Кола, Лаут. Ну, якби я багато з них кого знаю, ми вже з ними давно знайомі, дружимо. Було приємно їх бачити і, знаєш, Е- було приємно те, що я знав цих людей, там, наприклад, із, от ми були рівні, знаєш, ну, в плані там успішності, да, скажімо, це так назвемо. А я от радий, щиро там зустрів там того, там Колу зустрів з Настю, поговорили, там Лауда, там ще когось. Ну, круто, і оце така була останній досить потужний концерт.
Ну, ти ж, напевно, також помітив, що скільки зараз українських акторів, артистів зараз приходять на сцену з піснями, яких раніше ніхто не знав, і саме зараз мене дуже тішить, що зараз у нас дуже багато українського контенту, у нас дуже багато українських пісень. Так, і наші українські артисти, вони нарешті почали співати українською. Є для тебе зараз молода кров українського шоу-бізнесу?
Типу, ти маєш на увазі якийсь фаворит?
Так, ось не знав до цього, послухав пісню, сказав, що ось я відчуваю, так як ти вже е, в музиці з п'ятирічного віку, е, напевно, вже є в тебе відчуття, що зайде, що не зайде.
Угу. Е, так, звичайно, є, ну як, ну, з більш успішних, скажімо, ну, якби, вони молодші, скажімо, але все рівно вже на сьогодні успішні. Ну, от мені дуже Артем Пивоваров, ну, якби імпонує, він молодець. Дуже молодий, в прямому сенсі молодий, вісімнадцять років, по-моєму, Ярослав, як так, артист. Дуже крутий пацан, ми з ним також на Brave Fest там зустрілися, я йому жав, ми були в одній гримерці, з ним жав йому руку, казав, чувак, ти дуже класний, ну, поважаю, правда. Дуже талановитий хлопець. Е, да багато, ну, дуже багато. Лауд сам чого вартий, ну, це просто така, знаєш, ходяча фірма. Просто він, ну, друзі, це реально рівень такий американський. Типу, цей хлопець, він професійно займався, ну, не буду всього розповідати, в общем, він крутий, він справжній професійний співак, артист. І багато-багато інших.
Так, і е, твої плани на майбутнє, е, що нам чекати від тебе найближчим часом?
Е, від мене чекати, я не знаю, пісні, напевно. Від мене, ну, якби, людям чекати пісні, хороші, хороший нас.
Ну, зараз третього березня в тебе вийшов, вийшла пісня «Додому». А в тебе є план, там, наприклад, кожного місяця я буду випускати по пісні? Чи нема такого?
Ти, ти прям, ти як знав, сказав, знаєш.
<laughs>
<laughs> Є, так, є такий план, але, ну, звичайно, що є моменти, коли, наприклад, ну, да, там, Щось не встигаєш доробити. Ну, якби я, ну, я ж не буду, що якщо я собі поставив план одну пісню в місяць, там щось не виходить, та все, все, давай, нехай так буде випускати. Ні, я...
Ну, треба розуміти про якість продукту.
Треба якість, якість, в першу чергу якість. Але такі плани є, звичайно, і зараз от дві пісні, я, знаєш, типу, як е, вони в планах дві стояли, тільки я ще думаю, яку з них випускати. Типу, план по-любому має бути. Яка пісня, в якому там, про що, там, в якому настрої, ну, тому що їх також треба міксувати між собою.
Зараз хочу познайомити тебе з нашою традицією. Вперше, я сподіваюся, що не востаннє на хвилі Бориспіль еф ем у нашій студії.
Так.
В нас є традиція, кожен артист офлайн, онлайн має змогу передати слова підтримки нашим захисникам та захисницям. І саме зараз я даю тобі слово. Прошу.
Дорогі, шановні захисники, ламайте їх, ламайте їх пошвидше, а ми будемо вам допомагати в тилу максимально, чим можемо підтримувати, чим можемо грошима, там, їжею, теплими речами, чим завгодно. Ми в вас віримо, ми вас любимо, ви самі, самі перші в усьому світі, ви самі найкращі, ви самі сильні, самі потужні. Ми у вас віримо. Слава Україні!
Героям слава! DIBROVA на хвилі Бориспіль еф ем дев'яносто чотири та дев'ять. Друзі, хай вам щастить, бережіть себе обов'язково.
дев'яносто чотири і дев'ять. Бориспіль еф ем.